Привіт! Минув тиждень з нашого концерту, а саме 7 днів без уроків. Це такий дуже нестандартний для мене режим. І напередодні нового сезону, який розпочинається цієї неділі, напевно, сьогодні, коли ви дивитесь це відео, вирішила записати таке додаткове невеличке відео з порадами для початківців, які допоможуть перестати видавати в собі початківця в якихось моментах і за один урок зробити себе вже трошки кращими. Поїхали! Тож сьогодні у нас попереду 7 речей, з якими часто стикаються початківці, заходячи в перший чи не в перший раз у залу, займаючись перші місяці. Але плюс цих помилок в тому, що їх можна виправити доволі легко, просто силою свого бажання і втіленням цього бажання в дійсність. І перше, з чим стикаються більшість танцівників, які тільки приходять в балетний клас, це очікування швидких результатів. Тому що, на перший погляд, дуже багато рухів у балеті, особливо біля станка, виглядають суперпростими, просто витягнути ногу, просто трошки підняти ногу, вище підняти ногу, махнути рукою, нахилитись, відхилитись. Але в кожному з цих рухів зашито дуже багато деталей, дуже багато уваги до ліній, робота глибоких м'язів, які не працюють в нашому звичному житті і навіть в більшості інших танців. Але без них не вийде виконати це максимально правильно, наскільки там дозволяє кожен організм. Бо, знову ж таки, в балеті все прагне до ідеалу, але в кожного з нас індивідуальний організм, який може наблизитись до нього, але в дуже-дуже рідкісних випадках це може бути дійсно прям ідеально. Але ми всі можемо прагнути і можемо працювати над тим, щоб покращувати свої рухи, і це вимагає часу. Деякі рухи, про які мені там зауваження робили ще там 7 років тому, тільки зараз у мене починають виходити так, як вони мають виходити. Інколи я просто починаю розуміти, чому саме воно так виходить чи не виходить, і розумію, над чим мені працювати далі. Але так, це тривалий процес, і цього не скасуєш, така система. Єдине виключення з цього правила про повтори – це заскладні елементи, які зараз просто ще рано робити, і тому вони не виходять не тому, що вони неправильно робляться, точніше, вони робляться неправильно, але просто тому, що тіло до них ще не готове. Тому якщо у вас ще не виходить якісно зробити пліє, тандю, пор-де-бра, ще не поставлений корпус, не пробуйте навіть робити піруетів, падеша, фуете. Навіть після 5000 повторів вони не вийдуть просто тому, що тіло до цього ще не готове.
Другий момент – це незавершені комбінації, тобто коли ви робите разом з усіма якусь комбінацію, і потім в кінці, замість того, щоб опустити руки в першу позицію, чи пробігтися такою балетним бігом ось цим після стрибка, просто скидаєте руки і пішли собі в розвалочку. Інколи це робиться просто через те, що дійсно ви тільки починаєте займатися і не завжди розумієте, де кінець комбінації, просто він настає раптово. Але коли це продовжується тривалий час, це вже стає звичкою, і це погана звичка, особливо якщо ви плануєте готувати варіації, брати участь в танцях, бо ось ці от незавершені рухи, вони призводять до того, що потім і в танці виникають ось ці такі кинуті рухи, незавершені пози, і це дуже сильно кидається в очі. Це починає виглядати так метушливо, а цього хотілося б уникати. Тому не робіть так, вчіться одразу завершувати пози правильно і дотримувати їх, поки звучить музика. Третє – це відсутність звички розігріватися. Кожна танцівниця, звісно, свій ритуал, як вона це робить. Комусь потрібна ціла година, щоб відчути кожну клітинку тіла, як вона розігрілася і готова працювати. Хтось, посьорбуючи каву, за 5 хвилин може трошки порухатися, і цього достатньо. Обирайте той варіант, який комфортний вам і підходить вам за розкладом. Але єдиний варіант, який не підходить нікому і не раджу нікому, це залітати в клас і одразу робити те, що роблять всі комбінації, яка зараз іде. Особливо, якщо ви запізнились на кілька комбінацій і там вже йде фондю, а ви залітаєте і готові вже одразу кидати ноги в усі боки. Так не працює. І це працює тільки на травми, навіть якщо вона не відбудеться зараз, то вона може накопичуватися просто тому, що тіло ніколи не буде працювати наповну. Навіть якщо ви запізнились, краще пропустити одну-дві комбінації, ви точно нічого не втратите, особливо якщо втратили перед цим кілька комбінацій, зате зможете пообертати стопи, пообертати колінний суглоб, понахиляти шию, потягнути ось так там руками, потягнути спину. От кожна оця маленька деталь, яка допомагає вашому тілу підготуватися до уроку, вона працює на те, щоб ви танцювали і насолоджувалися, а не отримали травми. Тому будьте чуйними до свого тіла, поважайте його і обов'язково готуйте до уроку, так, щоб воно могло працювати наповну. Четверте вже з балетного етикету, але воно впливає не виключно на ставлення до вас. Під час будь-яких комбінацій не ходіть по залу, як вам заманеться. Коли ви запізнились і чуєте, що музика вже грає, почекайте біля дверей, поки музика закінчиться, значить комбінація вже теж закінчиться, і ви спокійно зможете зайти в клас, вибачитись за запізнення і стати на місце, яке буде вільно. Знову ж таки, не біжіть через весь клас на якесь місце, яке ви дуже любите, якщо там зайнято, краще подивіться на вільні місця і займіть одне з них.
щоб всім було комфортно. Коли під час комбінації хтось рухається по залу, це дуже відволікає і педагога, і інших танцівників, і тому не дуже приємно, коли це відбувається. А для комбінації на середині просто забудьте про існування руху назад, напрямку руху назад. Тільки якщо в комбінації він є, тоді згадайте. Але в початкових групах це дуже рідко може відбуватися. Завжди всі рухи на середині йдуть згори вниз, тобто з задньої частини залу вперед. Тому якщо ви раптом забули комбінацію, десь оступились, зупинились, найбезпечніший напрямок, яким ви можете рухатися, це вперед і вбік. Тому що, як правило, всі ці комбінації будуються по лініях, і якщо ваша лінія, чи ви в своїй лінії вирішили раптово піти назад, а наступна лінія вже рухається вперед, зіткнення неминуче, і приємного в цьому мало. Це може бути просто неприємно, це може бути неприємна травма, а нам не хотілося б ні того, ні того, тому поважайте простір, в якому ви танцюєте, поважайте всіх, хто в цьому просторі, і зважайте на ось це правило, рухайтесь виключно по ось цих лініях, як провідниця, ні, стюардеса. Не, стюардеса в балетній залі. Рухайтесь тільки ось так. П'яте – це занадто зосереджуватися на розтяжці. Хоча розтяжка – важливий елемент балету, звісно. Я думаю, більшість людей, коли починають займатися балетом, або приходять з запитом «я хочу шпагат», або їхні друзі починають питати «а ви там на шпагат вже сідаєте?» І для них буде дивиною, що в балеті існує купа рухів без шпагатів, без розтяжки і навіть цілі варіації, в яких жоден раз нога не підіймається вище 45 градусів. Безумовно, розтяжка – це важлива властивість для тіла танцівника, вона дозволяє більше свободи, більше таку широку амплітуду виконувати якісь вражаючі стрибки чи інші подібні елементи. Але сама по собі розтяжка без закачки, без ось цієї сили, яка тримає там ці ноги, спину, вона нічого не вартує саме в балеті, тому що якщо ви зможете закидати ногу за голову, але не зможете втримувати цю ногу там на 90 градусів, це не про балет, це просто про круту розтяжку, яка не може, якій немає застосування в балеті. Два останні пункти, вони дещо складніші для виправлення за один урок, але тим не менш можна спробувати на одному уроці вже почати їх виправляти і до кінця уроку побачити перший результат. Шостий пункт – це пауза між рухами, тобто коли ви не перетікаєте з одного руху в інший, а робите один, зупиняєтесь, робите наступний і так далі. Звісно, коли ви тільки починаєте навчатися і бачите зовсім нові для себе рухи, не завжди розуміючи, що там далі, то це відбуватиметься, але якщо з часом це не минає, якщо це перетворюється вже на таку звичку, то це помилка, з якою потрібно буде працювати, І обов'язково звертати на неї увагу, тому що від руху до руху танцю не буде. І останній, сьомий пункт, який останній в цьому списку, але для класичного балету, напевно, перший, це робота з корпусом. Наш педагог Валерій Гнатьович вживає часто цитату, здається, ще когось з педагогів, що корпус – це хазяїн танцю. І це, безумовно, так. Я це бачу завжди і по аматорах, і по професіоналах, коли ти дивишся якийсь танець і не бачиш в ньому танцю просто тому, що танцівник не задіює корпус. Тобто він наче виконує якісь рухи, робить піруети, стрибки, але корпус не є продовженням цього танцю, він нічого не висловлює. І на це дивитися доволі нецікаво, інколи сумно. Тому корпус потрібно теж тренувати, працювати з ним і використовувати для танцю. Це не так просто, але з цим можна працювати і звертати увагу вже з перших занять. Таким вийшов перелік помилок, які реально виправити лише за рахунок вашого бажання, без якихось природних даних, попереднього досвіду і дійсно за один урок. Про природні дані якраз хочу поговорити в одному з наступних випусків, на своєму прикладі трошки розібрати, як відсутність цих даних не те, щоб не заважає танцювати балет, але як можна трошки покращити цю відсутність, змінити роботу свого тіла таким чином, щоб вона була менш помітна і щоб класичний танець здавався трошки легше і виглядав трошки красивіше, ніж з повною відсутністю цих даних. Дякую, що подивилися цей випуск. Сподіваюсь, вже найближчим часом у вас буде нагода використати мої поради у своєму балетному класі чи в новій школі, якщо ви тільки збираєтеся піти на заняття, і будете виглядати вже більш досвідченою танцівницею, де б ви не були. Тим часом я вже готую влог з концерту. Це буде дуже особливий і цікавий випуск для мене. Сподіваюсь, вам також сподобається, і вже десь за тиждень, півтора-два ви його побачите. Тому до нових зустрічей. Па-па! Які допоможуть трошки покращити... Чому трошки? Не трошки. Зовсім покращити. Вирішила зняти таке додаткове маленьке відео, яке вийде між влогами, і буде допомагати мотоциклістам. І перше, з чим стикається, напевно, більшість людей, які приходять в танцювальний клас, без попереднього якогось досвіду, природних даних. Та що ж така банальщина? Не люблю банальщину. Все, досить дублів.